Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити повністю всіх рашистів, росіян, що обстрілюють місто Нікополь, і тих, хто дає накази це робити. Прийде смерть тим, хто дав накази руйнувати Нікополь. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистити Нікополь. Заперечую весь негатив, убираю. Та буде мирне небо над Нікополем. Рашисти не можуть більше обстрілювати Нікополь. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистіть Нікополь, одведіть, одверніть від Нікополя всі бомби, міни, гранати, дрони, вибухову хвилю, снаряди, уламки, одведіть, одверніть всі кулі. Будь-яку агресію, що застосовують рашисти, російські військові, одведіть, одверніть від Нікополя. Заперечую, весь негатив вбираю. Нікополь відбудують, будуть дуже багато фінансів. Хороші карти. Поверніть все назад росіянам, рашистам, російським військовим, тим, хто обстрілює, хто дає накази. Поверніть назад у цей весь біль, сльози, смерті і страждання, і руйнацію, і страхи. Поверніть їм назад по Верховному суду все, що росіяни зробили з Нікополем, повертаю їм назад. Їм на голови це все сипеться, тому хто обстрілював, тому хто давав накази, все вертається назад. Буде так, буде так, буде так. Більше немає у росіян складів із боєприпасами, немає артилерії, повністю знищуються всі, хто обстрілює Нікополь, більше не може цього робити.
Впадають їхні ручки, буде так, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх, хто дав накази на обстріли Нікополя. Буде так. Вертаю їм все лайно, весь негатив, що вони зробили. Повертаю їм назад. Більше нема жодних перешкод. Закрити небо, захистити Нікополь і повернути все назад росіян. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Нікополем, захистіть Нікополь, да буде міцний захист, і буде мирне небо над Нікополем на всі свята, і будуть люди живі, і буде мирне небо, припиняться обстріли над Нікополем, а росіянам повернеться весь біль, сльози і страждання, і смерті, і все лихо, що вони принесли Нікополю, повертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Більше немає змоги у рашистів продовжувати агресію, обстрілювати Нікополь не можуть. Знищується повністю вся військова інфраструктура, всі склади з боєприпасами, склади з дронами, з вибухівкою вибухають. У рашистів немає чим і ким воювати, обстрілювати Нікополь більше не можуть. Буде так, буде так, буде так. Одвертає росіян від Нікополя. Знищу повністю всіх, хто обстрілює Нікополь. Більше їх не існує в цьому світі. Буде все сказане, здійснено, і так буде, да буде мирне небо над Нікополем. На свята мир. Буде так. Да буде все сказано, здійснено, да буде закрите небо. Одвертай. Ой, да буде міцний захист над небом, над Нікополем буде так. Дякую за увагу.